У День захисту дітей жертвами російського теракту по Києву стали 9-річна дівчинка з матір'ю та ще одна жінка. Їх вбили уламки ворожої ракети. Майже 20 людей поранені, серед них теж діти. Сталася трагедія у Деснянському районі. В школах, садочку та будинках поруч повибивало вікна. А у Дніпровському згоріло кілька автівок. Як стало відомо, усі загиблі під час тривоги вийшли з будинку та прямували до укриття місцевої поліклініки, яке виявилось зачиненим.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося.
Поліція Києва вже розпочала кримінальне провадження за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. До того ж, відтепер у столиці роботу укриттів під час тривоги контролюватимуть патрульні, повідомив Віталій Кличко. Ранок з російського обстрілу розпочався і для мешканців Херсона. Рашисти поцілили в житловий будинок. Серйозні осколкові поранення шиї та ніг, опіки рук отримали двоє чоловіків. Їх шпиталізували. Постраждали через рашистів і двоє цивільних на Нікопольщині. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок, автомобіль, лінія електропередач та газопровід.